Відпрацьовують танцювальні па та синхронність рухів. Це випускники ліцею однієї з громад Запорізького району, що знаходиться за 25 кілометрів від лінії фронту. Через ковід та повномасштабне вторгнення вони майже 4 роки не сиділи за партами разом. Та вже другий місяць зустрічаються регулярно, аби готуватися до випускного балу.
Підготовка дуже класна, всі ходять на репетиції, все виходить. Були такі думки, що в цьому році у нас не буде випускного, але ми прийняли таке рішення, що ми маємо це провести. Спочатку були думки, може, не треба, але потім була радість через те, що таке свято має бути в кожного учня.
Репетиції відбуваються двічі на тиждень в шкільній актовій залі. Інколи їх доводиться скасовувати через ворожі обстріли, каже одинадцятикласник Євген. Сьогодні випускники поспішають відрепетирувати фінальний виступ, допоки не оголошена повітряна тривога. Заступниця директора Аїда Новосьолова каже, через постійний ризик ворожих ударів не вдасться влаштувати масштабне свято для всього села, як це було у мирний час. Але обов'язковий атрибут – випускний вальс – буде.
Музику, супровід підбирають наші випускники самі на свій смак, а вбрання у них у кожного своє. І ми хочемо, щоб ці діти теж у них було свято, тому що 17 років – це один раз на все життя. І один раз на все життя вони випускаються з ліцею. Може, і випускний у них буде тільки один раз в життя.
Завжди мріяла вийти в такому шикарному пишному платі з макіяжем, з зачіскою, з манікюром, на високих підборах і виглядати, знаєте, як принцеса.
Чи здійсниться мрія?
Так, здійсниться.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.